Діти молодшого віку, вони більш емоційні дітки, тому я впроваджую вправи на розслаблення. Деякі вправи бувають ем, фізичні, коли повітряна тривога, багато діточок лякаються, тому що не розуміють, що може бути. І ось на таких консультаціях я саме навчаю батьків, як реагувати правильно.
Мультифункціональний центр ЮНІСЕФ – це найпотужніший такий заклад на базі нашого палацу, тому що ну, дуже ефективно ми працюємо з психолого-педагогічної підтримки. У нас з першого вересня ну, велика кількість, в рази збільшилась кількість відвідувань. У нас понад сто кожен день, і так проходить іноді це триста, а можливо і чотириста дітей.
Зараз під час війни ми більше звертаємо увагу на психологічний розвиток дитини. В нас багато ігр емоційних. Є дітки багато із Харкова і є в нас дітки В П О. Психолог є постійно і дорослі можуть звертатися. І під час тривог ми обов'язково в укриття заходимо, і там психолог проводить і з батьками, і з дітлахами заспокійливі вправи.